Привіт, друзі! 14 липня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив таку свою гучну заяву, і вона справді гучна і сенсаційна. Також очікуємо призначення цього тижня нового кабінету міністрів. Денис Шмигаль таки йде у відставку. Зеленський запропонував обійняти посаду глави уряду Юлії Свириденко. Вона прийняла пропозицію і обіцяє цього тижня оголосити склад Кабміну. Його проголосують у середу. На завершення своєї роботи на посаді прем'єр-міністра Денис Шмигаль вирішив надати матеріальну допомогу сім'ям із маленькими дітками. Зараз вам все це детально розповідаю, тому, друзі, з вас коментар, підписка, подобайка і долучайтеся до збору, який ми постійно і системно проводимо для Збройних сил України. Посилання знайдете в описі під цим відео. Розпочнемо із ударів по Україні. Вони не припиняються. Сьогодні вдень росіяни атакували шахедами Суми, дрони влучили у навчальний та медичний заклади. Звісно, на лінії бойового зіткнення тривають бої, вони нікуди не поділися, а от у Сумах цивільні об'єкти. Наразі відомо, що внаслідок атак по Сумах постраждало 11 людей. Така картина характерна фактично вздовж усієї лінії фронту. У прифронтових регіонах ситуація вкрай неспокійна. На це, до речі, реагує і перша леді Сполучених Штатів Америки, і, як сказав Трамп, в сім'ї вони про це говорять. Що саме, я обов'язково вам скажу. Події сьогодні вдень розгорталися досить цікаво. Росіяни нервово очікували, що ж скаже Трамп, оскільки Трамп останні вже кілька тижнів, та фактично з 3 липня, коли він востаннє розмовляв із Путіним, він щодня говорить про те, що він вкрай незадоволений позицією Путіна. Він не очікував, що Путін просто-напросто його кине. Сьогодні різні видання, в тому числі, наприклад, Military Watch Magazine, повідомляв про те, що може Трамп передати Україні, яке буде рішення. Ну, от писали вони про те, що Трамп розглядає можливість передачі Україні далекобійних крилатих ракет повітря-земля JASSM для F-16. Вони здатні летіти на відстань від 370 км до 1370 км – це база. Бойове навантаження цих ракет сягає майже 400 кг. Ми, до речі, про це сьогодні говорили з Іваном Ступаком. У мене на каналі є дуже цікаве відео. Перейдіть, перегляньте. Наразі відповідні ракети є на озброєнні у Польщі. США обмежено постачає такі ракети іншим країнам. Україна може бути в числі цих, кому США постачають ракети. Тим часом речник Кремля Пєсков ще вдень поспішив заявити, що Росія готова до третього раунду переговорів з Україною. За його словами, Росія чекає пропозиції, коли можуть відбутися такі переговори, але Київ, очевидно, не поспішає. Цинізму просто немає меж. Часом просто неможливо спокійно реагувати на те, що говорять у Кремлі, стосовно того, коли ж пройде третій раунд, четвертий раунд переговорів, але про що?
Ну, я думаю, друзі, ви напишете в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не лише Пєсков був стурбований ситуацією, яка сьогодні може склатися, а й в тому числі і Кирило Дмитрієв, якого ви добре знаєте. Сполучені Штати Америки і Росія повинні продовжити конструктивний діалог, сказав він. Він є спецпредставником Путіна, очолює фонд прямих інвестицій, Російський фонд прямих інвестицій, так він називається. Він написав сьогодні відповідний пост із голубом миру у себе у мережі X і говорить у ньому: конструктивний діалог між Росією і США ефективніший за заздалегідь приречені на провал спроби тиску. Чому він вирішив, що спроби тиску будуть провальними? Дивно. Цей діалог буде продовжено, незважаючи на титанічні зусилля зірвати його всіма можливими засобами, каже Кирило Дмитрієв. Помилкові підходи Байдена продемонстрували свою неспроможність. До речі, наголошую, що Дмитрієв ніколи не критикує Трампа, постійно критикує Байдена. Можливо, він думає, що в такий спосіб завоює прихильність Трампа, але схоже, що Путін повністю зіпсував цю прихильність. І далі Дмитрієв пише: його брехня, тобто Байдена, не вічна, вона повинна і буде виправлена. Це процес, в якому американська сторона намагається зрозуміти законні інтереси Росії, рівноправний діалог, взаємна повага, реалізм і економічне співробітництво, основи глобальної безпеки і сталого миру. Так Дмитрієв писав в мережі X і в своєму телеграм-каналі, але чи був він почутий Трампом, навряд чи. Тим часом Трамп заявив, що НАТО та Сполучені Штати Америки досягли домовленості щодо постачання Україні зброї. Цей процес безпосередньо буде очолювати військовий чиновник Сполучених Штатів Америки у Європі. Таку заяву Дональд Трамп зробив сьогодні у Білому домі в овальному кабінеті під час зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте. Також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки продадуть союзникам по НАТО зброї на суму близько 10 мільярдів доларів на першому етапі, і ця зброя потім надійде до України. Всю зброю будуть оплачувати наші європейські партнери, але не Дональд Трамп. І ви вже це добре знаєте. Поставки для України включають ракети, озброєння протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Дуже широкий спектр. І загалом брифінг Трампа був недовгим, але дуже конкретним. Він сказав, що 17 систем «Петріот» готуються до відправки. Це просто якась космічна цифра, як на мене. Він каже, що більшість буде на полі бою. Вони прибудуть, ці системи «Петріот» в Україну, каже, дуже скоро. Деякі прибудуть прямо впродовж кількох днів. Сполучені Штати введуть проти Росії дуже жорсткі мита через 50 днів, якщо Путін не погодиться на припинення вогню і не сяде за стіл переговорів. Так сказав Дональд Трамп. Мита будуть у розмірі 100% до тих країн, які співпрацюють із Росією, і до Росії самої. Але Росія із Сполученими Штатами Америки торгує дуже мало, приблизно на 3,5 мільярди доларів. А от Індія, Китай, інші країни, вони мають величезні торгові обороти з Росією саме в енергетичній сфері. Тому що законопроект Ліндсі Грема, який можуть проголосувати цього тижня у Конгресі, якраз передбачає мита до цих країн. Але Трамп каже, мені не потрібен ніякий законопроект, у мене достатньо повноважень, щоб запровадити такі санкції у вигляді мит. І він каже, 50 днів. Але впродовж цього періоду Трамп збирається постачати до України зброю, тому що, як він каже, єдина країна, з якою ми не змогли домовитися, це Росія. Я думав, що ми укладемо угоду, каже, ще 2 місяці тому. Хоча Трампу намагалися пояснити, що з Путіном досягти угоди вкрай складно, неможливо. Втім, зважаючи на те, що Трамп є непересічною, неординарною особистістю, і він є президентом Сполучених Штатів Америки, нам потрібно було вибудовувати, як нині, дипломатичну роботу із ним ще кілька місяців тому. І тут, як на мене, друзі, час трішки втрачений. Але вже назад його не повернеш. Трамп говорить про те, що Путін постійно його дурить. Розмови мають закінчитися і початися дії, наголошує Трамп. Каже, я говорю з ним нібито все окей. Приходжу додому, розповідаю першій леді, що в мене була прекрасна розмова з Владіміром, а вночі вже летять ракети по Україні. Йому ж перша леді говорить: Дональде, але Путін обстрілює міста України, і вже гуляє дуже багато мемів про те, що перша леді Сполучених Штатів Америки лобіює українські інтереси у сім'ї Дональда Трампа. І, в принципі, навіть ще й за першої каденції донька Дональда Трампа акцентувала увагу своєму батькові на тому, що у Сирії терористи здійснювали хімічні атаки, і саме після цього Дональд Трамп завдав серйозного удару по російських базах у Сирії. Як бачите, і тут сімейний фактор відіграє не останню роль. Звісно, це така проста ремарка, тому що визначальним фактором буде постачання зброї до України. Крім батарей Петріот, Сполучені Штати Америки можуть продавати ракети малої та середньої дальності, про що писалося вранці, я вам розповідав. А нині видання CNN пише про те, що в тому числі будуть і снаряди гаубиць членам НАТО для подальшої передачі Україні. Тобто все йтиме через НАТО. Трамп не буде безкоштовно нічого передавати, але він налаштований дуже і дуже серйозно. Поки що у Кремлі заяв відповідних на такі гучні заяви Трампа не робили. Очікують і розмірковують, що ж буде далі. Справді, сьогодні Кремль отримує чорну мітку. Дуже довго Дональд Трамп намагався вмовити Путіна все-таки сісти за стіл переговорів, не просто сісти, а провести дієвий діалог. Але, як сказав Марк Рютте, в той час, коли Україна сформувала серйозну делегацію в Стамбул високого рівня, Путін відправив незрозуміло кого, якогось історика, мається на увазі Мединського. Так переговори не ведуться, говорить Марк Рютте, та і Трамп також підтримував його сьогодні, не було ні суперечок в овальному кабінеті. Рютте Завжди дуже дипломатично відноситься до всіх, він дуже компромісний, завжди намагається знаходити спільну мову, ще й коли був прем'єр-міністром, і нині на посаді генсека НАТО йому вдається це дуже добре, особливо у відносинах із Трампом. Тому це дуже добре, друзі, що нині так складається ситуація, і Вашингтон все ж таки наважився Україні допомогти. 50 днів, зброї буде багато, що буде далі, будемо спостерігати. Тим часом в Україні перебуває Кіт Келлог. На думку мого колеги Івана Ступака, якого я вже згадував у цьому відео, Кіт Келлог приїхав до України координувати військову допомогу Сполучених Штатів Америки, пояснювати певне, куди ми можемо бити американською зброєю, якої дальності зброя може бути в Україні, чи можемо ми вдарити, наприклад, тими ж самими ракетами JASSM по Москві, бо вони можуть долітати туди. Певне, будуть консультації. Цього я виключати не можу. Сам Зеленський говорить про те, що після зустрічі із Кітом Келлогом, яка відбулася сьогодні, саме сьогодні Кіт Келлог приїхав до Києва, заявляє про те, що зустріч була дуже продуктивною. Обговорили шляхи до миру і те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Це посилення ППО для України, спільне виробництво, закупівлі оборонного озброєння разом з Європою і, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їм допомагає, хто Росії допомагає. Також Зеленський висловив сподівання на лідерство Штатів у стримуванні російської агресії, подякував вкотре Дональду Трампу за важливі сигнали підтримки та позитивні рішення для обох наших країн. Абсолютно правильно, дипломатично так має вибудовуватись. Тепер ми забрали всі козирі у Трампа, які той мав проти України. Трамп і Україна тепер фактично єдине ціле у протистоянні російській агресії. Це дуже важливе, друзі, рішення, надважливе. Тим часом Європа трішки збентежена. Дональд Трамп буквально 2 дні тому надіслав у Європейську комісію листа, де повідомив, що буде застосовувати до Європейського Союзу з 1 серпня мита у розмірі 30% на всі товари. Але, як заявив комісар Європейського Союзу з торгівлі Марош Шефчович, таке рішення може покласти край трансатлантичній торгівлі. Якщо мова йде про 30%, каже він, або навіть більше, це матиме величезний вплив на торгівлю. Продовжувати торгівлю в тому обсязі, до якого ми звикли, в трансатлантичних відносинах буде практично неможливо. Трансатлантичні ланцюжки поставок серйозно постраждають по обидва боки Атлантики. Покажіть мені хоч одного лідера галузі, якого влаштовує ця тарифна політика. І комісар додав, що переговори з Вашингтоном тривають. У нас, каже, склалося враження, що ми дуже близькі до угоди. Я думаю, що це, друзі, що таких мит не буде. Все-таки угоди досягнуть. Європа зобов'яжеться щось купувати у Трампа. Трамп дійсно застосовує серйозний тиск на Європу, особливо на тлі російсько-української війни, коли Європа не готова виготовити таку кількість зброї для України. Європа розуміє, що Україна не може впасти, тому що потім буде їм вкрай складно. Трамп цим спекулює. І я думаю, що от затягування передачі Україні зброї за гроші Європейського Союзу якраз було пов'язано із домовленостями із Європою. Колись ми дізнаємося, друзі, більше правди. Тим часом Європейський Союз все-таки готується ухвалити 18-й санкційний пакет проти Росії, де в тому числі будуть і енергетичні санкції. Буде знижено стелю ціни на нафти. Проти цього виступають Мальта та Словаччина. Так, друзі, як не дивно, але Мальта зацікавлена в тому, щоб возити контрабандну нафту з Росії своїми танкерами. Тому вони і виступають категорично проти. Мальта, так само як Греція та Кіпр, держави, які мають великий танкерний флот, економіка яких залежить від транспортування нафти. Саме тому вони не підтримували ідею зниження порогової ціни на російську нафту. У неділю на засіданні послів ЄС Мальта наполягала на відмові від цієї ідеї, заявив сьогодні виданню «Європейська правда» один із дипломатів Європейського Союзу, звісно, на умовах анонімності, але ця інформація вже всім стала відома. Словаччина ж вимагає якихось гарантій енергетичної безпеки, тому що із 2018 року Європа має намір повністю відмовитися від газу і нафти. Словаччина поки що проти. Ну і тепер, друзі, на завершення трішки новин з України. Ну, звісно, все пов'язано з Україною, але я маю на увазі про внутрішню політичну ситуацію. Зеленський запропонував Юлії Свириденко очолити Кабінет міністрів. Віце-прем'єрка Юлія Свириденко, яка за сумісництвом є і очільником Міністерства економіки, погодилася і сказала, що цього тижня вже представить склад Кабміну. За Конституцією, весь склад Кабміну після відставки глави уряду йде у відставку також, а потім вже новий глава уряду вносить подання на призначення. Звісно, багато міністерств так само і будуть очолювати нинішні міністри, окремі ж отримають нових глав. Хто конкретно піде з посади, поки що мало відомо, але будуть цікаві речі. Ну, наприклад, Чернишов піде з посади, тому що Міннацєдності взагалі ліквідують, його об'єднають із якимось іншим. Також кажуть, що будуть і інші об'єднання, до прикладу, Мінагрополітики об'єднають з Мінекономіки і інші. Ну, принаймні, дочекаємося конкретних рішень. Голосування про відставку буде 16-го в середу, а призначення в четвер. Що це змінить загалом в Кабміні? Та я вважаю, що абсолютно нічого. Просто-напросто, на мою думку, Шмигаль, ймовірно, вже почав іти частково проти Єрмака, десь у них певні непорозуміння, про це вже багато говорять кулуарно. Юлія Свириденко довгий час працювала в Офісі президента України, хто, можливо, пам'ятає. Це вже потім вона пішла в Кабінет міністрів, і я вбачаю, що справді її лобіює на цю посаду Андрій Єрмак.
Звісно, що подання на призначення буде робити коаліція, але безпосередньо подання потім йде до Офісу і вже президент України вносить його. Тому, коли пишуть, що це не зовсім конституційна зараз процедура, друзі, нічого тут такого, що свідчить про порушення Конституції, немає. Конституція так виписана, що неї дуже можна вправно маніпулювати, тому я, як і раніше, виступав і виступаю за докорінну зміну Конституції, яка була ухвалена ще за часів Кучми, її потрібно змінювати. Там дуже багато вад, але це окрема, друзі, абсолютно тема. І на завершення своєї каденції на посаді прем'єр-міністра Денис Шмигаль вирішив все-таки допомогти сім'ям із дітьми. Ну, я думаю, що це ініціатива швидше не Шмигаля, а Зеленського. Кабінет міністрів схвалив законопроект про допомогу сім'ї до та після народження дитини. Про це повідомив Шмигаль. Цей документ передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з 10 тисяч до 50 тисяч. Жінкам без трудового стажу після народження дитини щомісяця будуть виплачувати 7 тисяч. Також передбачаються щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду за досягнення дитиною одного року. Розмір виплат уряд визначить окремо. Також законопроектом буде впроваджена програма «Є-ясла». Після того, як дитині виповниться один рік, батьки матимуть вибір – повернутися до роботи або виховувати дитину до 3 років. Якщо вони беруть перший варіант, держава щомісяця буде платити 8 тисяч гривень. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. Отакі, друзі, ініціативи, які мені дуже нагадують передвиборчі обіцянки, плюшки. Чи будуть вибори, якщо, звісно, війна припиниться і буде скасовано воєнний стан, вибори відбудуться практично майже відразу. Ну, не те, що другого дня, але виборчий процес запуститься. Тому, звісно, команда Зеленського також до них готується. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Оперативна інформація в мене в Telegram, мережі X, у Facebook, посилання в описі під цим відео, і там же є посилання на збір для ЗСУ. Долучайтесь. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!